У вівторок, 18 березня, до Конотопа повернувся наш земляк, звільнений з російського полону військовослужбовець, захисник Маріуполя Роман АНДРІЙЧЕНКО. Конотопці зустріли свого героя біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Щирі почуття вдячності від містян за мужність і витривалість, за незламність, за героїзм, радість, розділена із родичами, посмішки, обійми, квіти, солодощі, синьо-жовті прапори, світлини на згадку розчулили Романа і, як він зазначив, зробили цей день незабутнім. Він дякує усім, хто дотичний до його визволення. Зокрема, міським головою Конотопа Семеніхіним неодноразово робилися звернення до відповідних державних структур про сприяння у поверненні з полону нашого земляка. Велика вдячність і народному депутату Олександру Качурі, який особисто на вищому рівні наполягав на включенні Романа до списку на визволення. Відомо, що Роман АНДРІЙЧЕНКО перебував у полоні окупантів з кінця березня 22-го року, а визволити його вдалося лише в кінці 24-го. Знаходження воїна як військовополоненого на певній території було підтверджено листом так званого Міністерства юстиції ДНР, який отримали батьки військовослужбовця. Оперативні дії з боку влади Конотопа, депутата Верховної Ради України Олександра Качури допомогли Роману нарешті ступити на рідну землю. Зустрічаючи героя у міській раді, перша заступниця міського голови Світлана Самсоненко подякувала Роману за відданість державі та національним ідеям, за віру в себе і в перемогу. Вона акцентувала, що міський голова Семеніхін передає воїну свою щиру радість за його повернення і обіцяє всебічну підтримку та допомогу Роману для його якнайшвидшої адаптації до нормального, спокійного життя в рідній Конотопській громаді. За ініціативи міського голови Семеніхіна, за зверненням народного депутата України Олександра Качури, в знак великої шани від міської ради та усіх конотопців, Світлана Самсоненко вручила Роману найвищу міську нагороду відзнаку «Почесний громадянин міста Конотопа». Слава героям!